Хати. Так? Давайте розберемося, починаємо з ратуші.
Ще раз назвіться, будь ласка, ще раз.
Скажіть, будь ласка, де ви проживаєте? В Дрогобичі?
Я проживаю у Рихтичах, донька в Дрогобичі. Ми пла... Добре, я починаю з хати. Як облаштовано у вас біля хати? Скажіть, є прокладено, бруківка викладена,
Йдемо на поділок.
є гарно облаштовано біля ратуші. Відки ви починаєте? От скажіть мені, будь ласка, відки ви починаєте? Не можна людям торгувати. Біля гетьмана, біля фонтану. А скажіть, можна у ті палатки з пивом? Що ви робите? Щоби люди пили, би п'яні валялися,
Дозвольте, будь ласка.
дітей спивали?
Секундочку.
Та дайте договорити їй, вона ще не
Я, я, е,
Правильно?
закінчила.
одну секунду.
Можна там стояти палаткам?
Давайте так, розумієте, якщо ви зараз задасте там три-чотири питання, звичайно, звичайно, на всі не відповісться.
Добре.
Але на перше питання я вам зразу...
Але вона ще не закінчила.
На перше питання...
Я ще не закінчила, я маю ще... Ви довго говорили, я вас не перебивала.
Я розумію, але давайте я відповім на перше, і ви далі будете говорити.
І далі я хочу теж
Добре?
Не
Добре.
говорити.
перебивайте, нехай виступить людина.
І далі я хочу говорити. Добре. Облаштовували лютий місяць, забирали палатки, все. Всі палатки мали бути забрані, все мало бути чисто. Я стояла, я, по-перше, платила за дозвіл. Ішло у бюджет. Я плачу податок. Бюджет поповняється, добре. Я платила за дозвіл. Де йшло? Ішло у фонд міста, так?
Бюджет розвитку.
Бюджет розвитку. Зараз у мене тільки одна палатка була. Всі палатки стоять. Я ходила, плакала, просила. Кажу, як ви, я по-перше, на групі інвалідів рушати не можна. Є такий закон. Від мене забрали одне місце. Одне місце. Я кажу, добре, там стояли ще палатки. Але діло в тім, що ті, що мали по десять палаток, позабирали до тих. У мене було одне місце, я лишилася без одного місця. У мене товар залишився, купа грошей. Я просила, плакала, як я маю вижити, скажіть мені, я не маю здоров'я. Що мене залишили? Добре, я ще по сезонним товарам торгую. Дочка торгує, я торгую. Я п'ятнадцять років торгувала квітами. Я поповняла бюджет. Доз, дозвіл я брала на квіти. Завжди всі я ще маю старі дозвола. У нас були два дозвола. Дочка платила, я платила. Зараз що, дозволів не потрібно, ми собі стояли, добре. Я трохи поповнила, за рахунок трикотажу я поповнила квітами. Але чи я могла вижити, як я гроші у трикотажі лежать? Я їсти його маю. Товар Я хвилююся.
Нічого, нічого, будь ласка, будь ласка.
Товар зараз буде застарілий. Як я його продам? Добре, може щось зміниться, може я на осінь його продам. Скажіть, як я маю вижити? Мені на ліки треба. Я вчора не була, тому що я була в лікарні. Я сьогодні лікарню залишила, я пішла тут, тому що праці в нас нема. Ви хочете поповняти бюджет. Як ви можете? Що ви зробили? Скажіть, від лютого місяця люди не платять.
Я зараз.
Ви можете е, мати в бюджеті гроші? Скільки вам пропало тільки за один місяць? За палатку сімсот гривень берете, за такий товар. От за квіти я би платила триста п'ятдесят, дочка триста п'ятдесят, місяць чотириста гривень. А скільки таких людей є? З чого ви починаєте? З чого починаєте? З тих бабів розганяти, би вони що, красти йшли? Жебрати? Я хочу знати відповідь на мої питання.